Позвонил, я уже расстроилась. И расстроилась.
В Кременчук із США нещодавно приїхала колишня депутатка Кременчуцької міської ради, відома активістка Оксана Піддубна. Сьогодні ми зустрілися з нею поруч з колишнім річковим вокзалом для того, щоб поспілкуватися, запитати, коли приїхала, навіщо приїхала, як надовго приїхала. І, звичайно, перше моє запитання стосується: Оксана, з чим пов'язаний ваш приїзд до США до Кременчука? Зараз в Україні йде війна, і з України більше виїжджають, чим приїжджають людей. Чому ви приїхали?
Ну, взагалі я не була в Україні, я не була на батьківщині більше року. Перебувати далеко від батьківщини, а я була надто далеко, була за океаном, стільки довго це дуже важко, навіть коли немає війни. А коли твоя країна переживає найважчі часи, взагалі хочеться повернутися. І хочеться по можливості допомогти, побачити взагалі, що тут відбувається. Додам, точно можу сказати, що я не приїхала піаритися на гуманітарці, як це приписують мені провладні ЗМІ. Я хочу зачитати один коментар, я тут його навіть скрін зробила, Дімон Руденко. Частково зацитую. «Она из богатейшей страны приезжает в воюющую страну пиариться на гуманитарке, большего идиотизма не придумать». Дійсно, приїхати під час війни, щоб піаритись на гуманітарці, ну це взагалі смішно. Але мені дійсно цікаво, що відбувається тут, що відбувається в нашому місті, тому що війна все не спише. І корупція, на жаль, як я бачу, навіть з-за океану, корупція у нас, на жаль, ще більш процвітає, розростається на чолі з нашим міським головою і на чолі з нашим народним депутатом, на жаль. І, до речі, можу сказати, можливо, це вже не стосується питання, можу сказати, що до мене зверталися багато бійців, які потребують допомоги, які знаходяться в Збройних силах України. Це наші кременчужани, які зверталися до міського голови, зверталися до народного депутата, але у відповідь тиша. Їх взагалі, можна сказати, на їх прохання не відреагували, і їх взагалі не почули, і, я б сказала, виставили.
Чи плануєте ви займатися політикою в Кременчуці?
Ну, взагалі, мабуть, перше питання, моя відповідь на перше питання трохи вже натякувала, що мені цікава не лише політика в Кременчуці, а взагалі те, що відбувається. Так, ми живемо, все, що ми робимо, це наша політика, це політика наших можновладців. Ми бачимо, що, і мене це турбує, що наш міський голова зі своїм оточенням отримує більше заробітної плати, аніж бійці на лінії фронту. Це ненормально. Мене це насправді дратує. Я хочу це питання з'ясувати, що тут відбувається, і, можливо, в мене буде можливість впливати в іншому місті, в іншій країні навіть. Якщо потрібно буде, я буду це робити. Якщо я зможу, я це зроблю.
А як довго ви плануєте бути у нашому місті?
Чесно кажучи, я дату повернення не знаю. У мене є зворотній квиток, але він гнучкий, тобто дата повернення гнучка. Мені потрібно от подивитися, що тут відбувається, і залишитися там, де від мене більше користі буде. Я не прагну зайняти якесь місце при владі. У мене інші задачі, вони були інші тоді і інші зараз. Взагалі, не секрет, я повідомляла ще в 2019 році, що я можу поїхати з країни лише коли я програю вибори. Я не стала мером Кременчука в 2020 році. Це були другі вибори, які я не виграла, скажімо так. І я, ну як я в принципі сказала, так, я дійсно поїхала. І зараз від мене було багато користі, я вважаю, тому що я допомагала бійцям. Я заробляла кошти, я відсилала їх з Америки в доларах, переводячи в гривні Збройним силам України. Я надсилала волонтерам, скільки могла, я допомагала. І не лише цим.
Чи ви почали вже працювати в Америці і ким саме працювали?
Це взагалі складне питання. Працювати, звісно, я почала. В Америці довго не працювати неможливо. Ну, звісно, можливо там отримати якусь допомогу, але я, скажімо, не з тих людей, який приїхав по допомогу. Я вмію робити, я вмію заробляти кошти, тому, звісно, я почала працювати. Я так спробувала озирнутися декілька місяців і, в принципі, через декілька місяців почала працювати.
Чим пов'язано?
Ким і як, це <laughs> складне питання, в тому єдине, що можу сказати, надто важкий шлях. Тому я не буду вже всі свої кроки озвучувати, але я маю роботу і, в принципі, я зараз навчаюсь, я навчаюся навіть на іншу сферу, сферу IT, тому я навчаюся і в коледжі, і окремо на курсах, і працюю взагалі, скажімо, нелегко.
Що найбільше подобалось вам у США і що найбільше розочарувало?
Я, скажімо так, я не очаровувалася, щоб там розочаровуватись чи щось мені подобалось. Знову ж хочу згадати, що я не намагалася виїхати з України, навпаки, я до останнього тут трималася, адже я могла поїхати ще 6-7 років тому, але скільки я могла працювати в Кременчуці, скільки я могла бути корисною в Кременчуці, наскільки це було можливо, я залишалася тут. Але коли в мене не було повноважень, я поїхала, як я і повідомляла, в принципі, як я і заявляла про це. Тому я не поїхала, тому що мені щось подобалося, якщо відповідь на питання.
Як довго добиралися з Америки до України, до Кременчука?
Ой, 3 дні, 3 доби. Це був дуже важкий шлях. Я більше скажу. Я 4 місяці шукала квиток, щоб я могла взагалі знайти сполучення і дібратися до Кременчука, тому що я через Германію намагалась, через Німеччину намагалася доїхати, через Польщу, через Варшаву. У мене таку не вийшло, сполучення не було. Так, я доїжджаю до Варшави, долітаю, але з Варшави мені потрібно було, не було квитків, там декілька днів сидіти в аеропорту або на вокзалі, ну це взагалі надто важкий шлях. Тобто я квитки шукала декілька місяців і їхала 3 повних доби. Це дуже важкий шлях, повірте. Але він того вартий.
Яке було ваше перше відчуття, коли ви перетнули наш державний кордон?
Ой, це як родина, це батьківщина, це моє, це, мабуть, я не знаю, це сльози, це радість, це біль, це нестерпний біль за те, що відбувається в нашій країні. І хочу сказати, можливо, це буде дивним, але мені тут легше, мені тут морально значно легше, бо я тут, я на родині, я зі своєю сім'єю, зі своїми друзями, я в своїй країні, на своїй землі. І морально тут легше, хоча тут, на жаль, поки що не мирне небо.
Чим вже почали займатися у Кременчуці?
Взагалі, я б сказала, до мене звертаються і досі до мене звертаються кременчужани з певними питаннями про те, що зачиняються там, не відчиняються, чи зачинялись дитсадочки, те, що міський голова виділяє кошти там на себе, на виконком, я не знаю, як там бункер, укриття, да, він собі мільйони виділяє, там вони отримують кошти, і при цьому звернення мешканців, він не реагує на звернення мешканців. У нього на все є відповіді, що так треба. І то не на часі. Все, що він вміє, можливо, це і правильно перейменування вулиць, але це не основна, на жаль, у нас проблема. Тобто у нас багато інших проблем. І коли бійці звертаються, бійці ЗСУ, кременчужани звертаються до міського голови за допомогою, пишуть, нам потрібен там тепловізор або нам потрібен планшет, він каже, в мене немає коштів, і при цьому знаходить там собі мільйони на те, щоб облаштувати свою безпеку чи там своє перебування. Ну, взагалі, ну, я не знаю, як так можна після цього дивитись мешканцям у вічі і далі сидіти і займати посаду міського голови.
Чи плануєте спілкуватися з міським головою? Він вам є ще кумом, і саме на ці питання.
Те, що він мені кумом, <laughs> мені добросовісно нагадують про це його боти, його, бо, можливо, боти Шаповалова, ця вся ботоферма максимально про це пише, але ж ви бачите, що в мене наші позиції Кардинально протилежні щодо того, чим повинен займатися міський голова і куди виділяти кошти. Я планую, я, можливо, розчарую міського голову, якщо він зараз подивиться, я планую піти у міськвиконком. Більш того, я хочу сказати, війна закінчиться. І мені бійці писали: "Оксана Миколаївна, після війни повертайтеся". І, можливо, я не знаю, коли я повернуся остаточно в Україну. Я не можу зараз на це питання відповісти, але багато бійців пишуть. А зараз так, я на зв'язку, до речі, можливо, найближчі дні, можливо, через тиждень, не можу сказати точний термін. Я вже зв'язалася з бійцями. На жаль, вони зараз не в Кременчуці, вони на лінії фронту, але через гучний зв'язок я спробую достучатися до міського голови, щоб він виділив хоч якісь кошти. Ну, а там далі буде видно. Розповідати можна дуже багато. Це інша країна, це інший світ, це взагалі люди по-іншому сприймають владу, все відрізняється. Ну, це буде доволі довга, можливо, не дуже цікава бесіда. Але я хочу, щоб українці, які залишаються тут, зрозуміли, що все ж таки те, що хто поїхав, хто намагається виїхати під час війни в інші країни, бути в іншій країні — це нелегко, це морально дуже важко. І я на собі це відчула. Мені було морально важко без війни, а під час війни ще значно важче. Тому, ну, про Америку, можливо, якось <laughs> іншим разом більш детально обговоримо.